Йоу! Слухай сюди. Йобаний Скевіч. Це діс на тебе. Ти думав, що хайп — це торс без майки. Ти голий, ну і що? Не вартий жодного лайка. Дота тебе не врятує від мого дісу і від їбаної кар'єри краху. До тебе ніколи не прийде ніхто рекламувати навіть став. А знаєте чого? Слухайте сюди. Скевіч без сорочки — це сцена із фільму жахів.
Залагало!
Іди сюди. Скевіч, слухай сюди. Скевіч без сорочки — це сцена з Дота не твій порятунок, стріми для невдахів. Ти думав, хайлайти тебе піднімуть в топ, але ти, як, блядь, Мікі Маус, не вмієш у хіп-хоп. Хайпонути хотів, але тільки обісрався. Грати у саппорта єдине, що ти можеш, бо кому ти нахуй всрався? Говориш, що гроші на стрімах — це моє майбутнє, та твій шлях у кар'єрі — це бомжування, по суті. Чекай, ти коментатор чи просто блазень? Твоя аналітика — це як мислення амеби без пазлів. Голос твій тупо вуха ріже, наче пилою. Коли дивлюся на тебе, то хлещу, хіба що я від злості слиною. Від чату ти ловиш респект? Ні, то іронія. Тебе би замінив навіть чат джі пі ті з параноєю. Кожне твоє аналітичне слово — це пшик. Get the fuck out of here, bitch! Skevich. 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 Ти на топі? Казав, що тебе збила тачка? Хочеш ще раз хайпанути, лягай під КамАЗ і не ховай заначки.
Блять, знову. Йобаний не таке, щас нахуй позвоню ключику.